Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Давно я вже не показувала вам новеньких лялечок. Ну і от прийшла пора. Я все ж таки трішечки поповнюю свою колекцію. І ось придбала оцих трьох красунь за останній час. І дуже задоволена, скажу я вам. І хочу вам показати поближче цих дівчаток. От, роздивитися разом з вами, ну і поділитися своєю радістю. Ось так. Ось про це буде відео. Першу лялечку я придбала оцю. Це Крісті. Вона продавалася у трусиках. Це не нова лялечка. Її, я так розумію, вже вона не випускається. Ця Крісті продавалася, ну, коли випускалась, з піжамної серії. Ось так, піжамна серія, і ось така штучка була зав'язана на волосі, ну, але в тон піжамки. Піжамка була біла. От. Але я купила вже в трусиках? Ні, <laughs> навіть без трусиків. Ось так. Що мене привабило в цій лялечці? Ну, звісно ж, колір волосся і те, що воно таке хвилясте, таке курчаве. Ну, цікаво було. Я цю лялечку, звісно ж, бачила, коли вона вийшла у продаж, але щось якось, ну, не знаю, чомусь я її не купувала. От, хоча Крісті я збираю, в мене руденьких багато. От, ну, настав час, <laughs> скажімо так. От, її продавали в досить гарному стані, майже нова. От, і волосся було в дуже гарному вигляді. Я це волосся не мила, тобто як було воно, так воно і є. Воно трошки жорсткіше за звичайне, ну, це, мабуть, за рахунок оцих хвилик. Ну, мені дуже подобається ця зачіска. Я ще бачила такі фото в інтернеті. Там на цій лялечці було вдягнено якийсь верхній одяг і зав'язана отака зелена така пов'язочка. І мені здалося, це такий осінній образ, і все, мені срочно, терміново потрібна така лялька з зеленими очима, ось таким ластовинням тендітним.
І з от таким рудим волоссям. Мені здається, що осінній колір осені — це ось саме отакий. Отакий. От. Ну, я вдягнула красуню в сукню, яку зробила сама. Це італійський льон. От, сукня має підкладку. Тут по низу йде прошва, яку я пришила до нижньої спідниці, і спідниця з батісту білого. Ось так. Ззаду застібається на кнопочки, все як я люблю. Ось так. Повністю на підкладі. Мені здається, що ця сукня пасує до цього волосся, до рудого. Ну і пов'язочку, звісно ж, зробила, бо ну, з такою зачіскою потрібно носити пов'язочки, можливо, там якийсь бантик, ну, ось так. З гудзичками. От. Щоб моя дівчинка була вдягнена. Так, наступна лялечка — це була ось ця. Це лялечка на шарнірному тілі, як ви помітили. Випускається вона з 23-го року, і ім'я в неї Аніта. От. Зараз, в 25-му році, її вже в каталозі немає. От. Але її ще можна зустріти і купити новеньку. Я купувала цю красуню на OLX. І зараз я там бачила, ще є в продажу така лялечка. Вона до мене приїхала в абсолютно новому стані. Вона приїхала в рідній коробочці. От, рідний одяг, взуття, тег, ну все, як повинно було бути в нової лялечки. От. Тому, якщо ви ще не придбали собі, але плануєте, ще можна вхопити. Там точно одна <laughs> є точно, а може і більше, не знаю. От. Що мені сподобалось в цій лялечці? Ну, колір волосся ж, звісно. Він рудий, але, ну, знаєте, от я не знаю, як на камері він буде передаватися, але в житті він не насичено рудий. Він світлий, він, знаєте, є колір у жерделів такий світлий. От ось в неї отакий, <laughs> на мій погляд. От. Сірі очі, світло-сірі, вії в неї чорні, бровки теж такі темні, ластовиння шоколадного кольору. Я бачила, що бувають так прям і на лобі багато ластовиння, але мені повезло.
От. І в моїй лялечки, бачите, небагато ластовиння, і мені здається, воно її прикрашає. Ще таке чула, що в перших випусків цієї ляльки вії були коричневого кольору. Ну, в моєї чорні. От. Сукня кольору такого молочного, чи, може, масла колір. Такий трошки-трошки жовтого є, ну, зовсім трошки. Батіст в мушку. Це основна частина сукні верхня, рукава на резиночки, і є тут нижня спідниця. Вона зроблена з якоїсь цупкої такої синтетичної тканини, вона обметана понизу. І з такої самої тканини, такої цупкої синтетичної, зроблено комір. От, він такий зібраний. Ну, а поверху, бачите, така сіточка теж в мушку. Ззаду застібається на ліпучку, все, як я не люблю. От тут є бірка, що це Paola Reina. Трусики вже нові, ось такі, як в новеньких лялечок. От, і приїхала вона до мене в коробці нового зразка. Ось така, ну ви знаєте, <laughs> ті, хто полюбляють цих лялечок, вони знають. Ну, коробка, от я бачила таку коробку, тобто купувала навіть такій коробочці міні Paola Reina, то вона, ну, зовсім якась м'яка. А у великих лялечок вона цупка, але в цій коробочці не будеш зберігати, ну, щось, якісь там потрібні речі. Ну, не будеш, незручно. А от коробка старого зразка мені дуже подобається. Я там зберігаю всякі потрібні речі. Ось так. От. Тому, я не знаю, зберігати таку коробку нового зразка, мабуть, немає сенсу. Але іноді ж лялечки побудуть, побудуть у колекції та й ідуть, продаються. То бажано б мати ту коробочку, щоб відправити людині, ну, у коробці. Але, ну, де її будеш зберігати? Вона місце займає. Ну, ось якось так. <laughs> Так, ну, в цілому сукня до образу цієї лялечки, вона підходить. Вона така ніжна, така замріяна якась.
От. Ну, можливо, я б зробила щось інше, але в цілому непогано зроблено. Так, хочу показати вам якість, що там всередині. Всередині, так, обметано, ось тут, там, де спідниця доверху пришивається, рукава не обметані, і бокові шви теж не обметані. Ну, якось так. От. Що, взуття такі руденькі, бачите, такі. Тут написано, що це Paola Reina на підошві. Так, колір дуже пасує, колір взуття дуже пасує до кольору волосся. От. Клеймо. Зараз подивимось, яке воно тут. Ледь бачу, але воно, бачите, воно є. Воно ось тут. От. Ну, тут на голові резиночка, я її буду знімати, хочу розчесати. Волосся багато, волосся добре прошито. Мені подобається, що центральний проділ, що немає чубчика. От, і подобається, що тут зачіска. Ну, в мене є декілька паолочок з зачіскою каре. Дуже-дуже мені подобається ця зачіска, і коли без чубчика, і каре. Ну, от. Але зачіска цієї лялечки мені теж подобається, бо з короткою зачіскою не так багато ляльок у Paola Reina. От. І ці лялечки теж будуть пасувати всякі тут стрічки, тут, ну, на мій погляд. Дуже добре зроблено перший ряд. Ось тут прошивка, бачите, дуже рясна. От. Тіло шарнірне, фірмове. І скажу я вам, що якось я відносилась до цього тіла не так добре, як стала відноситись трохи пізніше. Я купувала на такому тілі, в мене кльопа є. І я думала, придбаю собі, бо, ну, подобалось мені личко, подобалась зачіска, там центральний проділ і густе таке шикарне волосся каштанове. Придбаю і тіло, мабуть, продам. Потім думаю, та ні, не продам, тому що в мене немає на такому тілі. І ви знаєте, я вам скажу свій досвід. От тіло звичайне, яке в стандартних Паол іде. Буває так, що одна нога стає коротша за другу. Особливо, коли літо, коли, можливо, там лялечка стояла і трошки так набік її склонило, і нога підсіла, і все. От. То з цим шарнірним тілом такого не відбувається. Воно твердіше за вініл, який використовується для звичайних тіл. Ось так. І тут можна трохи зігнути руку, трохи повернути в талії шарнір. От. Коротше кажучи, я закохалася у це тіло. <laughs> Ось так. Ось так. От, тому я, звісно ж, не продала те тіло, і це продавати теж не планую. От, мені подобаються лялечки на цьому тілі. В мене є тіло фірми Кокобіні, от, теж шарнірне. Воно теж гарне, теж все з ним добре, але ну це ж фірмове, тут же ж кругом стоїть надпис, що це Паола. Ну, і от, знаєте, кажуть, ой, треба прикривати оці місця з'єднання. Ну, на мій погляд, не так вже і треба. Мені здається, що досить охайно тут так зроблено. От, і ноги виглядають досить естетично, коли згинається нога. От. Ну, мені подобається. Шарніри тугі. Ось так. Така в мене новенька дівчинка. Так. Ну і покажу вам останню дівчину. Вона теж на шарнірному тілі. Ім'я в неї Сісіль, і це новинка 21-го року. Ось так. Ну, мене понесло, <laughs> ви розумієте. Я довго приглядалася до цієї лялечки. Коли вона вийшла в 21-му році, вона мені одразу сподобалась, вона незвичайно виглядає. От бувають у фабрики, ну, там і фіолетове волосся, і ще, ну, ви знаєте, там і рожеве, і якого тільки не було. Але ось цей колір мене чомусь зацікавив більш за інші. Я дивилася на неї, але так і не купила. Ну, чомусь не купила. Бо, мабуть, купляла якихось інших ляльок. От. Ну, і раптом я побачила також на OLX, жіночка продавала лялечок, я так розумію, своєї дитини, які, можливо, дарували, можливо, купувала сама доньці. Але та чомусь так не дуже зацікавилась і, ну, вирішено було розпродати. От. Ну, і я побачила цю красуню в стані нової.
Ну, чому б не взяти? От. І вона була абсолютно в повному аутфіті, взуття, все, все. І навіть зачіска не розбиралась. Ну, в общем, тобто я вирішила, що треба брати. От. Я подивилася перед тим, як купувати огляди на цю ляльку. І чула таке, що в неї таке жорстке волосся, що там, ну, щось жовтіє те волосся чи зеленіє те волосся. Ну, я на фото такого не побачила і ризикнула. І придбала. І приїхала вона до мене досить швидко, в дуже гарному стані. Я коли перевіряла на пошті, то я навіть не змогла повернути талієвий шарнір. Ну, потім повернула, але зусиль було прикладено добряче. Ось. Ну, я так розумію, зовсім не пішла ця лялечка, ну, в гру, і вона тепер у мене. Що я вам хочу сказати за волосся? Його настільки багато. От, мабуть, в мене немає ще ні одної ляльки Paola Reina, щоб було в неї стільки волосся. Дуже багато. Воно, може, воно трошечки жорсткіше на дотик, ніж у звичайних ляльок, ну, до яких ми звикли, звичайне волосся. Рівне там чи трошки хвилясте. От. Але я не можу сказати, що воно прям, ну, дуже жорстке. Ні, воно приємне на дотик. Його багато, воно хвилясте, воно біле-біле. Така зачіска, голова пофарбована. Ну, ви ж пам'ятаєте, що раніше у блондинок голову не фарбували. Там Клаудія. От, і тому здавалося, що в лялечки трохи не вистачає волосся, хоча насправді волосся було достатньо. Тут голова пофарбована, от, і волосся надзвичайно класне. От що я вам скажу. Тобто я рада, що не послухала <laughs> тих, хто казали про це волосся, щось, що воно там жовтіє чи щось. От. Що я придбала, і в мене така красуня. В неї темно-коричневі брови, темно-коричневі вії і фіалковий колір очей. Тобто він не фіолетовий і не блакитний. Щось таке середнє. Рожеві губки.
Ластовиння немає, трошки рум'янцю. От, і, ну, я пам'ятаю, як привернув мою увагу цей светрик з грибочком. Ну, коли я побачила вперше, коли там роздивлялася нових лялечок 21-го року, от, грибочок. Мені здавалося, що тут аплікація якась пришита така, а виявилося, що це термоаплікація. Светрик досить якісно пошитий. Трошки незрозуміла горловина, але, ну, то таке, так вирішив майстер, так і зробив. Спідничка мені дуже сподобалась, високий пояс такий, понизу резинка пришита з фістончатим таким краєм. От, грибочки такі по спіднички, і мухоморчики, і там інші поганки якісь. <laughs> От. Дуже красивий зелений колір. От. Можливо, ще зеленим віддає, ну, комусь <laughs> колір волосся, бо він трохи набирає, мабуть, ну так, відтінку. На погляд, ні, так волосся нічого не набирає, воно не фарбується від одягу. От. Так, що ще? Трусики тут старого зразку, ось так. Взуття шкарпетки сірого кольору. Ну і ботинки такі, бачите, з червоними шнурками. І ще я бачила огляд перших випусків цієї лялечки. І там були колготки замість шкарпеток. От. В мене шкарпетки, не колготки, але мені теж подобається. Сірий колір. От. Ось так. Ну, шарнірне тіло. Я вам вже розповіла, чому воно мені подобається. От, воно мені подобається. Ось так. А ще вам хотіла сказати, що я побачила ось цю руденьку Аніту. Таке фото було чудове зроблено на об'яві, на оголошенні. Там присутній був білий фон і трохи сірого. Як же чудово виглядає цей рудий колір поряд з сірим. Я не очікувала. От. І, ну, це, мабуть, ще більше привернуло мою увагу от, до цієї лялечки. І так, в цілому, оцей образ підкреслювався таким оцим сірим кольором. Ось так. Можливо, якби фон був інший, ця дівчинка не так би виглядала. От що означає, коли гарні фото зроблені. <laughs> Ось так. Гарні фото продають. От.
Ну, дівчатка, <laughs> все, я вам все показала, все розказала, похвасталась. Ось так мої три красуні. Не знаю, чи буду я купляти ще в цьому році щось. От, ну, цими лялечками я дуже задоволена. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам було цікаво. От, ну і чекаю вас на наступних своїх відео. Всім гарного дня!